Шановні мешканці нашого міста, за останні сім років я прекрасно вивчив і знаю, як ухвалюються рішення в нашій Житомирській міській раді. Тому, коли я останній лист отримав від них, в якому мені розповідають про а, інструкцію, як відкоригувати тариф, я не здивувався. Але це була відповідь на наші листи, в яких ми насправді піднімали зовсім інший пласт проблем, і які потребують, на нашу думку, негайного вирішення. Що це за питання? Це чи залишиться переробка пріоритетною політикою в нашому місті, чи ми знову повертаємося всі на сміттєзвалище, чи буде сміттєвий полігон рекультивуватися, чи і надалі прийматиме всі види відходів безпечні і небезпечні без обмежень, чи буде тарифна політика в нашому місті прозора і орієнтована на кінцевого споживача, і ми відійдемо від практики політично мотивованого до економічно обґрунтованого тарифу, і багато-багато іншого. Ці проблеми виникли не вчора, ці проблеми накопичилися за останні роки. І відповіді потрібно надати чесні і справедливі для всіх учасників цього ринку, для того, щоб екологічна політика в нашому місті була збалансована і ми рухалися і надалі в сторону переробки і виконання вимог закону про відходи. Тому я звертаюся до керівництва нашого міста, до пані Шаманської Галини Степанівни, до Кондратюка Сергія Миколайовича, до депутата Черніговича Олександра Мирославовича з проханням провести робочу нараду в кабінетах Житомирської міської ради для обговорення і ухвалення необхідних рішень, для того, щоб діалог між владою і бізнесом був відновлений і ми рухалися спільно далі до кінцевої мети, до чистого Житомира. Дякую.